З середини травня до початку червня спортивний графік херсонських легкоатлетів був насичений рядом всеукраїнських та європейських форумів. Стартували національним чемпіонатом серед юнаків 97-го року і молодше. Атлетів з усіх областей України вперше після реконструкції прийняв Київський спортивний комплекс «Олімпійський». Херсонщину представляло 20 чоловік, 12 з яких учні Херсонського вищого училища фізичної культури. Додому вони повернулися не з порожніми руками. Андрій Кутовий, поступившись киянином, був другим на біговій дистанції 400 метрів. Першим на 800 метрах до фінішу дістався Артем Тищенко. Новокаховчанин Гліб Піскунов, перемігши у метанні молоту, виконав норматив на європейський відбір. У забігу на 1500 вихованець Каховської ДЮСШ Максим Палій взяв бронзу. Баку стало місцем проведення Європейського юнацького олімпійського фестивалю з легкої атлетики. У складі більше 40 заявлених спортсменів національної збірної України був і єдиний представник від Херсонщини Гліб Піскунов. Учень Новокаховської ДЮСШ в нелегкій боротьбі взяв срібло у метанні молота і повторив свій результат 2013-го. Показником більше 78 метрів Гліб забронював собі путівку на серпневі Олімпійські ігри. Золото у венгера Бенце Халаса. Той, досягнувши відмітки 87,16, встановив світовий рекорд. Росіянин третій. Загалом українці взяли 7 медалей. Наш призер фестивалю походить з родини метальників молоту. Раніше Гліба тренував дід, наразі батько Едуард Піскунов. Заключним став командний чемпіонат України серед молоді та багатоборств на Київщині. Херсонську область представило 15 спортсменів. На найвищу сходинку піднялася новокаховчанка Ірина Новожилова. Вона була кращою у метанні молота з показником 71,79. Вже з другої спроби Ірина захопила лідерство і не віддала його до завершення чемпіонату. Золотом змагання закінчилися і для метальниці ядра Анни Цуркан. Сектор стрибків у висоту приніс дві бронзи Андрію Ковальову і Віталію Самойленку. У загальнокомандному заліку Херсонщина на 19-му місці. На цьому змагальна серія «Королеви спорту» не завершується. 11 червня на старт національного чемпіонату вийдуть юніори.